На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівненщина нині є зразком для інших регіонів держави у реабілітації дітей з особливими потребами. Про це заявив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко, перебуваючи в обласному будинку дитини.
Є вимога указу президента, щоб центр, чи, скажімо, щоб будинок дитини працював в кожній області так, як він сьогодні працює в Рівненській.
Соцзахист на папері. Чому працівники не бачать роботи профспілок і організація втрачає багаторічний авторитет.
Люди запитують, що нам дає профспілка.
Із табуретом через Гімалаї. Документальну кінотрилогію під такою назвою презентував у Рівному її автор Леонід Кантер. Він зустрівся з рівнянами і розповів їм про концепцію подорожей з табуретом.
Гра полягає в тому, щоб чотири табурети віднести на чотири океани. Береш табурет, йдеш до узбережжя океану.
Чотириметрова рівненська писанка готова. Усі охочі рівняни зможуть побачити її у центрі міста на Великодні свята.
Рівненська чотириметрова писанка готова. Побачити її зможуть усі рівняни протягом Великодніх свят. Влітку величезне яйце поїде до Києва, а пізніше його встановлять в музеї Пирогова. Рівненщина нині є зразком для інших регіонів держави у реабілітації дітей з особливими потребами. Про це заявив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко, перебуваючи в обласному будинку дитини. Саме на базі останнього вже п'ять місяців проходять медичну, соціальну та психологічну реабілітацію малюки з проблемами здоров'я. Там для них соляна шахта, масаж, лікування парафіном, уроки музики та малювання. Причому мова йде не лише про дітлахів, позбавлених батьківського піклування, але й про тих, які мають родину. У будинку дитини з особливими можливостями побували наші журналісти.
В обласному спеціалізованому будинку дитини не лише виховують дітей з неблагополучних сімей. Тут проходять реабілітацію діти з вадами розвитку. Їх до закладу приводять батьки. Останні кажуть, що уже після кількох тижнів занять діти відчувають полегшення. Нині тут постійно перебуває під наглядом педагогів сімдесят шість дітей віком до трьох років, які з різних причин залишились без батьків. Їхнім вихованням займається понад сотня медиків та вихователів. Окрім безбатченків, до закладу дітей приводять і рідні батьки на реабілітаційні курси.
Ми бачимо, що десь відсотків дев'яносто п'ять, відсотків дев'яносто п'ять отримують Покращення стану здоров'я. Дається медична реабілітація, педагогічна реабілітація, психологічна реабілітація, робота з батьками щодо подальшого лікування їх в умовах вдома.
Ті, хто має проблеми з розвитком, займаються у закладі різними видами терапії. Тут для дітей соляна шахта, масаж та лікування парафіном. Малюки мають можливість відвідувати заняття лікувальної фізкультури, малювання, а також слухати музику.
Ми стараємося слухати музику. І за рахунок цієї музики виздоравлюємо.
Виходять замурзані, да, але задоволені, <laughs> бачите. Вже зовсім перекинув краску, да, Артурчик?
Реабілітологи та батьки запевняють, дітям терапія йде лише на користь.
Улучшение есть. Даже спустя неделю там уже видно.
Рівненський заклад медико-соціальної реабілітації – один з двох у державі. Ще один такий є у Харкові. Відділення реабілітації повинні незабаром з'явитись у кожній області, пояснює уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Це стало життєвою необхідністю.
Є вимога указу президента, щоб центр, чи, скажімо, щоб будинок дитини працював в кожній області так, як він сьогодні працює в Рівненській області. Сьогодні головне добитися від голів обласних адміністрацій, від обласних влад виконання в повній мірі указів і доручень президента в сфері захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими потребами. Приємно, що в Рівному не чекали доручень президента, а розуміли, що це є потреба громади.
За п'ять місяців з часу відкриття відділення у Рівному тут пройшло реабілітацію та ще нині відвідують лікарів майже сто тридцять дітей з особливими потребами. Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Окрім Рівненського обласного будинку дитини, Юрій Павленко відвідав Дубенську виховну колонію та Мирогощанський будинок-інтернат. Також в обласній адміністрації уповноважений президента зустрівся із батьками-вихователями, прийомними батьками та опікунами, а також провів нараду з питань соціально-правового захисту дітей. Більше про це дивіться у наших наступних випусках. Родинам померлих інвалідів війни перерахують пенсії. З першого травня щомісячні доплати до пенсії для цієї категорії пільговиків будуть збільшені. Так, замість двадцяти восьми відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб члени сімей померлих інвалідів війни отримуватимуть уже сорок два відсотки. У Головному управлінні пенсійного фонду в області підрахували, що такі щомісячні надбавки до пенсії згідно із соціальними ініціативами президента передбачені для двох тисяч жителів Рівненщини. У середньому протягом травня-грудня дві тисячі дванадцятого року їм доплачуватимуть по сто дев'ятнадцять гривень. Суми зростатимуть поступово від ста сімнадцяти у травні-червні до ста двадцяти однієї гривні у жовтні-грудні.
Невиплата зарплат, заборгованість з відшкодування П Д В підприємцям, неналежна охорона праці та неякісне пенсійне забезпечення – це основні проблеми, з якими доводиться нині боротися українським профспілкам. Про це під час візиту до Рівного заявив головний профспілчанин країни Юрій Кулик. Він вперше після обрання на цю посаду відвідав нашу область. Профспілковий лідер зустрівся з керівниками краю, а також взяв участь у засіданні Ради Федерації професійних спілок Рівненщини.
Головне завдання профспілок – соціальний захист тих, хто працює. Втім, там, де звучить слово «соціальний», найчастіше з'являється слово «проблеми».
Питання оздоровлення членів профспілки, питання організації оздоровлення дітей, питання вчасної виплати заробітної плати, відпускних і так далі. Тобто час диктує ще свої проблеми.
Щоправда, на проблеми скаржаться представники не усіх галузевих профспілок.
Значних проблем у галузі лісового господарства ми не бачимо. Колективи працюють стабільно.
Аби забезпечити цю стабільність, довелось добряче попрацювати, звітує голова профспілок Рівненщини Микола Сірук. У районах вони створили спеціальні комісії, які перевіряли укладання колективних договорів між керівництвом організацій та підприємств з одного боку і їхніми працівниками з іншого. Відтак, з допомогою таких угод, переконують, соціально захищено майже вісімдесят відсотків жителів області, які працюють. А ще...
Якщо взяти заборгованість по заробітній платі, то вона з двадцяти мільйонів за два роки зменшилась до двох з половиною мільйонів. Середня заробітна плата в нас зросла більш ніж на тридцять відсотків по області. Зменшено кількість порушень і охорони праці і так далі. Люди більш отримують пільг відповідно до колективних договорів.
Не останню роль у цьому відіграв і добре налагоджений соціальний діалог, констатує головний профспілчанин країни.
Дуже приємно підкреслити те, що так, так як <clears throat> відбувається соціальний діалог між роботодавцями, між профспілками і облдержадміністрацією, представниками влади, ну я майже не знаходжу такого прикладу в Україні з двадцяти семи регіонів.
Попри це, ефективність соціального діалогу треба ще більше підвищувати, переконані у профспілці. Необхідно боротися з невиплатами зарплат та пенсій, неповерненням П Д В, неналежним соцзахистом та охороною праці. А ще треба піднімати авторитет профспілок.
Найбільша проблема, звичайно, це, мабуть, є та сама мотивація профспілкового членства. Нам потрібно підняти авторитет профспілок, тому що він не на дуже високому рівні. Люди запитують, що нам дає профспілка сьогодні. Тому на таких прикладах конкретних, конкретній людині, якій ми допомогли, що зробили, щоб людина відчула, що профспілка потрібна.
Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
З квітня Рівненське міське управління праці та соціального захисту населення розпочало прийом заяв для безкоштовного отримання тюнерів для приймання сигналів цифрового телебачення. Безкоштовно їх можуть отримати інваліди першої та другої груп, а також інваліди війни усіх груп, особи, які виховують дитину-інваліда, якщо вона проживає разом з ними і не перебуває на повному державному утриманні, особи, які отримують державну допомогу як малозабезпечені чи субсидії протягом опалювального періоду дві тисячі дві тисячі дванадцятого років. Для безкоштовного одержання такого приймача громадяни, що входять до вказаних категорій, до першого липня цього року мають особисто або через уповноваженого представника надати заяву та необхідні довідки до управління праці та соцзахисту населення, які знаходяться у філіях Ж К П за місцем проживання. Важливо зауважити, що на одне помешкання можна буде отримати лише один тюнер. Із табуретом через Гімалаї документальну кінотрилогію під такою назвою презентував у Рівному її автор, режисер-мандрівник Леонід Кантер. Він зустрівся з рівнянами і розповів їм про концепцію подорожей з табуретом. Чотири стільці Леонід вирішив завести до узбережжя чотирьох океанів. Подорожував він з друзями та сім'єю, знімаючи мандрівку на камеру. За декілька років режисер відвідав більше сорока країн. Продовжить Володимир Струс.
Табурет став незмінним атрибутом кожної подорожі Леоніда Кантера. Режисер мандрує з дружиною, дітьми і друзями та знімає всі пригоди на відеокамеру. За кордоном він принципово не відвідує туристичні місця. Натомість на майданах великих міст Леонід розігрує вуличні вистави, а тамтешніх жителів навчає українській мові, нашим пісням та традиціям. Каже, усе заради того, щоб відчути свободу, перетворивши життя на гру.
Гра полягає в тому, щоб чотири табурети віднести на чотири океани. Береш табурет, йдеш до узбережжя океану і в кінці ставиш пам'ятник, цементуючи ніжки на узбережжі, піднімаємо прапор, це фінал.
У Рівному мандрівник презентував документальний фільм «Тибет нелегал» з відзнятої декілька років тому трилогії «З табуретом через Гімалаї». Стрічки розповідають про табуретну мандрівку до Індійського океану. Автори зі стогодинного чорнового відео вибрали три години найцікавіших моментів.
Для творчих людей, я думаю, що їм дуже сподобається. Я от подивилася фільм, і в мене був такий, ну, ніби легкий шок, бо е, страшно. Дійсно дуже страшно, коли люди, вони е, ідуть просто не знаючи куди, не знаючи людей, не знаючи там менталітету, якихось особливостей.
Чотири табурети досягли свого пункту призначення, тож тепер Кантери задумалися над новим проектом – документальним дитячим серіалом «Казки народів світу». Згідно сюжету, їхня трирічна донька Магдалена подорожує світом і зустрічається з казкарями.
дванадцять країн, різні казкарі, індіанці Кунаяла, Кечуа, і різні, різні, різні. Ну, тобто, е, все, все те, що ми промандрували, ми це все знімали. В кожній країні ми шукали казкаря або хоча б просто людину, яка знає казки своєї місцевості, і знімали такі короткі історії.
Також творча сім'я планує видати книжку з тими казками, які не вдалося екранізувати. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині готуються до дитячої оздоровчої кампанії. Нині в області проживає сто сорок чотири тисячі дітей віком від семи до шістнадцяти років. Цьогоріч заплановано оздоровити та організувати відпочинок для більш ніж половини із них. Особливу увагу приділятимуть сиротам та позбавленим батьківського піклування. Їх мають намір оздоровити стовідсотково. На Рівненщині працюватиме тринадцять стаціонарних дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Два з них «Електронік Рівне» та «Джерельце», що в селі Олександрія Рівненського району, розпочинають роботу вже цього місяця. Також в краї планують відкрити чотириста п'ятдесят п'ять дитячих закладів відпочинку з денною формою перебування. Розпис чотириметрового яйця завершено. Майстри Рівненської художньої школи закінчили роботу над писанкою, яка вже у серпні представлятиме Рівне у столиці. Для її розпису чотирьом художникам знадобилось п'ять тижнів. Зараз її можна побачити в одному з торгово-розважальних закладів, але вже за тиждень писанка прикрашатиме центр міста. Історію виготовлення та подальшу долю мега-яйця знає Оксана Жужельська.
Над цією писанкою протягом п'яти тижнів трудились чотири майстри, троє з яких – тато, син і онук Мартиненки. Дизайнером виступила писанкарка Наталія Дребот. У кінці січня Рівне стало першим містом, куди привезли чотириметрове яйце, виготовлене у Києві на авіазаводі імені Антонова. Сьогодні воно прикрашає один з торгово-розважальних закладів міста, в якому, власне, його і розмальовували, але вже незабаром писанка переїде у центр Рівного.
З дванадцятого квітня ця писанка з'явиться на Майдані Незалежності Рівного, там, де стояв колись дідух. Вона собою ознаменує початок Великодніх свят. Мені здається, це буде дуже доречно, дуже гарно. І на протязі десяти, десяти днів гарантовано вона буде на Майдані Незалежності Рівного. З нею і біля неї зможе сфотографуватися будь-хто з рівнян.
Тоді ж планують дізнатися думку рівнян щодо того, чи варто замовляти ще одне таке ж яйце, яке б залишилось у Рівному, оскільки це в рамках всеукраїнського проекту поїде на возі до Києва. Кияни та гості столиці зможуть побачити рівненську писанку двадцять четвертого серпня. У День Незалежності України вона разом з іншими величезними розмальованими яйцями з інших міст України буде брати участь у параді вишиванок. Згодом її перевезуть на співоче поле, а ще пізніше вона змінить свою прописку на музей Пирогова. Ті, хто мега-писанку вже побачив, вражені і візерунками, і розмірами яйця.
Дуже сподобалось.
Що, що вразило найбільше, малюнки чи, чи розміри?
Малюнки. Мені сподобались дуже малюнки.
Розмір.
А вам?
Ну, ну, сп- сподобалось те, що це всеукраїнська виставка і що таких багато буде.
Ну і цікаво, що вони символізують, до речі.
Цікаво под- подивитися на кожну область. Ну і цікаво знати, що символізують собою ці малюнки.
А візерунки ці непрості, розповідають художники. Усе традиційні для Полісся символи. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Влучили як ніколи. Команда Рівненської четвертої спортшколи найкраща в Україні у кульовій стрільбі. І хоча змагалися юні рівняни у стрільбі лише з пістолета, їм це не завадило здобути сім медалей, чотири з яких золоті. Окрім того, двоє наших спортсменів вибороли путівки на юніорський чемпіонат Європи, що відбудеться влітку в Італії. Одним з перших вітав рівненських стрільців з успіхом Володимир Струс.
Вперше юні рівняни виявилися найвлучнішими серед вихованців тридцяти семи дитячо-юнацьких спортивних шкіл з усієї країни. За підсумками чемпіонату України з кульової стрільби вони посіли першу позицію загальнокомандного заліку. Шість із семи завойованих медалей здобув студент гуманітарного університету Роман Нагорний. Тренери вважають його найздібнішим серед молодих рівненських пістолетників. Хлопець вже більше десяти разів брав участь у міжнародних змаганнях та до цього чемпіонату готувався ретельно.
Тренувалися по два рази на день, там майже до вечора, до десяти годин вечора. Підготовка була дуже складною.
Три медалі Роман здобув в особистому заліку, ще стільки ж в команді з Олександром Величком та В'ячеславом Базаном. Останній був наймолодшим серед рівнян. У свої чотирнадцять він вперше переміг на змаганнях всеукраїнського рівня.
Вітали мене тато, мама, рідня. Тож не кожен день стаю чемпіоном двократним, хоч я загальнокомандний.
Чоловічу компанію юних рівненських стрільців прикрасила Юлія Бороденко. У неї особисте золото.
Вправа була на стрільба на двадцять п'ять метрів, з двох частин складається стрільба по кругу і по силуету, по тридцять пострілів. Ну, вправа, можна сказати, моя корона.
За всі часи рівненські стрільці жодного разу не входили навіть до чільної трійки загальнокомандного заліку чемпіонату України серед спортшкіл, тому для їхнього тренера Сергія Бондаря цей успіх особливий.
Це традиційні змагання, які своїми корнями йдуть аж в далекі сімдесяті роки. Пам'ятаю, як я був вихованцем цього відділення, пам'ятаю, як тренер мій Семеренко Віталік, він дуже відповідально підходив до цих змагань, бо це якби є, ну, екзамен за рік.
Окрім того, Роман Нагорний та Юлія Бороденко у Львові здобули право на участь в юніорському чемпіонаті Європи, що відбудеться влітку в Італії. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Перше місце в Україні серед областей другої групи посіла Рівненська обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна» за результатами діяльності у дві тисячі одинадцятому році. Це перше таке визнання за останнє десятиріччя, розповідає голова товариства Анатолій Биков. За його словами, під егідою України в області займаються спортом понад шість тисяч людей, у п'яти спортшколах діє п'ятнадцять відділень. І все це, кажучи, незважаючи на фінансову скруту, адже протягом останніх п'яти років обласний бюджет не підтримував товариство, і лише цього року у ньому передбачено сімдесят тисяч гривень. При цьому пишатися рівненським українцям є чим і ким. Веслувальники Петро Крук та Олександр Максимчук, дзюдоїстка Ольга Суха та марафонка Олена Бурковська є кандидатами на участь в Олімпійських іграх у Лондоні. Крім того, справжнім відкриттям сезону стала дзюдоїстка Анастасія Турчин.
Протягом минулого року успішно виступали на міжнародних змаганнях багато спортсменів, але особливо хочеться відзначити юну спортсменку Настю Турчин, яка на чемпіонаті Європи з дзюдо в Мальті виборола перше місце серед кадетів. І е, після цього брала участь у чемпіонаті світу серед кадетів і виборола третє місце.
Кардинал знову зіграє з Ураганом. Цього разу рівняни поміряються силами із діючим чемпіоном у чвертьфіналі Кубка України. Першу гру рівняни проведуть в Івано-Франківську двадцять восьмого квітня. Гра-відповідь у Рівному відбудеться п'ятого травня. Також за вихід до фіналу Кубка України поборються «Енергія Львів», «Ресурс Донецьк», «Титан Зоря Покровське», «Епіцентр Київ» та «Локомотив Харків», А Р П Донецьк. Володар цьогорічного Кубка України стане відомий на початку літа в Івано-Франківську. Нагадаємо, цього сезону в чемпіонаті Естра-ліги «Кардинал» та «Ураган» зустрічалися чотири рази. У всіх чотирьох поєдинках сильнішими були прикарпатці. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі Ер Те Бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.